Ваш будинок, в якому жили ви в Маріуполі, він цілий?
Там було пряме влучення, там була пожежа, і там, ну, стіни є, але за цими стінами пропасть.
Як так сталося, що дівчина, яка сама переїхала з Маріуполя через окупацію його, сьогодні має змогу шити ошийники для безпритульних тваринок?
Коштує в середньому плюс-мінус 1000 гривень. І це накладно і для людини, і для притулка. Тому, а я можу це зробити.
Коли прийшла Росія, то цей світ посірів.
А в Маріуполі, ну, там майже нічого немає. Да, вони навіть плитку зняли. І вони знімають відео, як же тут гарно, з видом на драмтеатр, на кладовище.
У часи війни, коли люди зазнають великого горя, долі тварин часто залишаються поза увагою. Проте в цьому хаосі і небезпеці є особистості, які не лише дбають про своїх підопічних, але й виявляють неабияку любов до інших. Такою є сьогоднішня наша гостя, переселенка з Маріуполя Олена Пантюхіна. Доброго дня!
Доброго дня.
Коли окупанти підірвали Каховську ГЕС, ви передавали ошийники для бездомних собачок, які опинилися на лівому березі Херсонщини. Ви утеплюєте і нашу армію, шиєте для них бафи. Бачимо сьогодні біля вас такі ошийнички, які також поїдуть в притулок, муніципальний притулок Вінниці. І сьогодні бачимо поряд з вами Мася. Це ваша підопічна, ваша обраниця. 14 років разом – це вже термін доволі серйозний. І вона також у вас вбрана в вишиванку. Дуже яскрава ви, і бачимо, що ви розфарбовуєте цей світ, допомагаєте не лише людям, а й тваринкам. Розкажіть, яку місію відчуваєте в собі, яку несете?
Дякую, дуже приємно. Я така людина, котра, якщо можу допомогти, я допоможу. Може, то щось невеличке, щось маленьке, але в нашому світі так багато зла, і хочеться, ну, хоч на краплиночку його зменшити. А коли підірвали дамбу, я дізналася про те, що якщо люди можуть собі хоч якось допомогти, тварини ні. Тварини не можуть цього зробити. І я вдячна, що є волонтери, котрі цим займаються. Я шила у Дніпро, передавала ошийники. За допомогою них можна було піймати собаку та утримати, бо це дуже важливо. Щоб
Ну, вони доволі мають бути міцними, так, і якісними.
Так, зараз саме ці вони підуть до муніципального притулку Вінниці. Це перші, що я вже виготовила, ще буде трішки. Це повідки, а це ошийники. Звичайні ошийники, звичайний повідець. Але розумієте, в притулку їх завжди не вистачає, це по-перше. А по-друге, коли люди приходять забрати тварину, Наприклад, є сім'я, де нічого немає, нічого немає.
Зазвичай немає як їх взяти. Не підготовлені.
Да, вони не підготовлені, в притулку цього не видають. А притулок знаходиться далеко, треба вийти з притулку, де знайти зоомагазин, а потім вибрати ошийники, а потім вибрати повідок.
По розміру, щоб ще підходив.
Ще дуже багато чого, да. А амуніція на собаку, вона коштує десь близько 1000 гривень плюс-мінус. І це накладно для людини. Тому, а я можу це зробити. Пусть там 5, 10, 15 штук, але я можу це зробити. І цим самим я хочу допомогти і людям, які беруть додому
Як так сталося, що дівчина, яка сама переїхала з Маріуполя через окупацію його, сьогодні має змогу шити ошийники для безпритульних тваринок, для допомагати нашій армії?
тваринку.
Де ви самі берете ресурси на те, щоб ще комусь допомагати?
Це дуже цікаве питання. Розумієте, я рік прожила у Івано-Франківській області. Там я закінчила курси для ВПО по креативне підприємництво для ВПО. А там я навчилася, як писати заявку на гранти. Потім я подавалася усюди, де можна, бо в селі роботи немає. Там нема чого робити. А треба якось жити, якось заробляти ці кошти. Я подалась на грант за допомогою Карітас Івано-Франківської області. Мені видали невеличкий грант на закупівлю техніки. Це швейна машинка та оверлок. З цього і почався старт. Потім ми приїхали до Вінниці. В Вінниці ми вже десь близько, ми приїхали в кінці березня. І я започаткувала Мася бренд. Я шию сумки, я шию корсети, багато чого шию. Я беру участь, ми з Масою беремо участь у ярмарках. Нас дуже добре прийняли на файній здибанці, нам дуже сподобалося, з багатьма майстрами ми подружилися, допомагаємо один одному. І розумієте, мені допомогли. І якщо я можу віддячити, ну не віддячити, а ще комусь допомогти, я хочу це зробити. Якщо я можу, я допомагаю.
Багата українська земля на людей, які один одному допомагають, і тим самим ми об'єднані. Розкажіть про той етап, коли переселенець, вирваний з свого звичного світу, потрапляє у невідомість.
Я виїхала 24-го, а мої рідні виїхали пізніше. Але виїхали, це добре.
Ми десь тиждень добралися до Івано-Франківської області. Дуже запам'яталося. До речі, ми і в Вінниці лишалися. Нас прихистила жінка у будинку з величезною собакою. Дуже запам'яталося в Кропивницькому. Ми зупинялися у сім'ї, потім в Хмельницькій, саме в Хмельницьку ми зупинялися. Спортивний комплекс. Спортивний комплекс, вони виділили перший поверх, подвинулися тренажери, вся підлога була встілена матрасами. Ми до них звернулися за допомогою, бо треба ночувати, вночі їхати не можна було. Вони нас прийняли, дуже часто дзвонили, бо ми довго до них доїжджали. Дзвонили, нагодували нас, помили нас. Ми змогли в них відпочити. І дівчата, було дуже багато людей, діток було дуже багато. І дівчата розповіли таку історію, що до них прийшла дівчинка, рочків 15, кажуть, не більше. І принесла там з дому якусь шампуньку відкриту, там якесь мило відкрите рідке, і курточку принесла. А по ній видно, що дитина, ну, не з заможної родини. Тобто допомагали усі, хто чи може. І саме в той день привезли дівчинку голу в покривалі. І саме ця курточка підійшла на цю дитинку. І тому, якщо я можу комусь допомогти, я вибачаюсь, я хочу це робити.
Це дуже цінно, що ви допомагаєте, і ми вдячні всім, хто допоміг тоді в дуже важкі часи, коли виїздили з гарячих точок наші українці. Довелося горя зазнати всім. І ми раді тому, що сьогодні ви в відносній безпеці можете створювати креативні, цікаві речі. І ви ще й розфарбовуєте цей світ. Тому такі, коли люди навіть коли плачуть, то все одно втілюєте надію. Ви знаєте, що все буде добре в нашій країні.
Я просто дуже емоційна, і тому це емоції, вибачайте.
Ви сьогодні з Масією вдягнуті так в кольорах лавандових. У неї вишиваночка така прекрасна.
Так.
У вас самої немає вишиванки, ви зізналися нам в розмові попередній.
Да, в мене немає вишиванки, ви розумієте, в Масі є, в мене немає. Ну нічого, ще зробимо. Зато на мені моя жилетка, це я зробила.
Така тропічна у вас, стильна.
Да. Да.
Звідки у вас з'явилося таке бажання вдягати себе яскраво та ще й тваринок? Тому що ви шиєте і комбінезончики, і певні там такі аксесуари для собачок. Навіщо привертати увагу одягом для тваринок? Чи це все-таки звичайний захист від вітру, дощів чи щось подібне?
Розумієте, захист від вітру і дощу може бути ще й гарний, позитивний, веселий, смішний. А чого ні? Чого ні?
А я ще в Маріуполі, я працювала в ресторані, і паралельно я шила для театру, я шила постанови, я шила костюм аніматорів. Да, ви розумієте, це були мої перші роботи такі великі. І мені сподобалося, в мене виходило, і воно все таки яскраво, позитивно. Ну чого ні? Світ і так сірий, сірий, треба якось його урізноманітнювати, да, розфарбовувати, ви вірно кажете.
Але коли прийшла Росія, то цей світ посірів. Маріупольський театр знищили. Які відчуття у вас були, коли ви побачили, що світ, в якому ви жили і ви творили, в один момент рухнув?
А мій знайомий знаходився біля драмтеатру в той час. Він дивом вижив, дивом. А дуже багатьом не пощастило. Я просто не розумію, от чесно. Нащо? Нащо вони прийшли до нас? Їх хтось кликав, ну, комусь потрібні були. В них є величезна країна. Їм там є чим зайнятися. Ми маленька Україна, малесенька, порівняно з Росією.
Що сьогодні ви бачили з того, що зруйнував російський світ, коли прийшов до Маріуполя, з ваших спостережень, можливо, через соцмережі моніторити?
А в Маріуполі, ну, там майже нічого немає. З того, що там було, наше місто так гарно реконструювали, набережна.
В якому це було році, скажіть мені?
Та воно і тривало, розумієте? Десь за останні 10 років це все почалося, і воно тривало, воно не закінчувалося, розумієте? Зробили одне, перейшли до другого, зробили друге, перейшли до третього, зробили третє, перейшли до четвертого. Воно не закінчувалося.
Але потім прийшла Росія.
Да, вони навіть плитку зняли. Ви не чули? Асфальтну плитку вони зняли.
Навіщо?
Ну, щоб показати, що в Донецьку. Вони перевезли її в Донецьк. Да. Навіть плитку.
Тобто викрали навіть плитку.
Все, вони все, що вони не знищили, вони вкрали. Про унітази і пралки то окрема історія, але навіть плитку, розумієте? Плитку асфальтну. Вони все знищили.
Ваш будинок, в якому жили ви в Маріуполі, він цілий?
Він цілий частково. Там було пряме влучення, там була пожежа, і там, ну, стіни є, але за цими стінами пропасть.
Ось так виглядає наше житло. Ну,
Так як Україна розірвана по частинам, так і
на той час, да, наскільки я знаю, ну, вона виглядала саме так. І вони ще кажуть, що вони там щось будують. А як виглядає кафе, яке вціліло, і вони знімають відео, як же тут гарно, з видом на драмтеатр, на кладовище. Як же тут чудово.
в цьому всьому винна Росія, вона обов'язково понесе відповідальність за кожен гріх, який створила тут.
Ой, понесе. Всесвіт все бачить, він все повертає.
Аналізуючи той напад Росії, який здійснив Путін, він хотів зайти в російськомовні міста, тому що чекав там підтримки. Ви сьогодні говорите дуже гарно українською мовою. Чи спілкувалися ви українською в Маріуполі?
Я навчалася в українській школі з першого класу. Я чудово знаю українську мову. Але місто Маріуполь було в цілому російськомовне. Але ми поважали, ми виконували закони. І я якраз працювала в ресторані, ми переходили на українську мову, і то було нормально.
Чи згодні ви з тим, що Маріуполь прийняв російський світ?
Ні, не згідна. Взагалі ніколи не буду згідна з цим. Ми нікого не звали нас, ну, вони нам були не потрібні. Зовсім. І ніколи не будуть потрібні. Ми Україна, ми завжди були Україною. І лишимося Україною. І відбудуємо ще всі міста, які тут ці, не можна казати поганих слів, знищили. Все буде Україна.
Сьогодні ви спілкуєтеся зі своїми рідними, як вони там тримаються?
Слава Богу, мої всі виїхали.
З близькими?
Близькі всі виїхали. Я чому приїхала до Вінниці? Бо тут в мене сюди приїхала сестра, сюди приїхала тьотя. І ми з Масою ближче до рідних приїхали сюди теж.
А чи спілкуєтеся ви зі знайомими, які залишились в Маріуполі?
Ні.
Чому?
А на що? Всі, хто хотів, всі виїхали. Ну, всі, хто хотів, всі виїхали. Все.
Сьогодні ви у Вінниці.
Так.
Розкажіть, будь ласка, як ви тут себе почуваєте і чи є у вас можливість розвиватися, чи ви відчуваєте, що хтось допомагає? Знаємо, що грант ви виграли для того, щоб забезпечити себе технікою для пошиття, зокрема, і повідків, і аксесуарів вже на продаж. Як ви сьогодні почуваєтесь як підприємниця?
А насправді я все ще на тій стадії початку чогось нового.
Нам з Масою дуже допомагає «Я Маріуполь». Це і продукти харчування, і лікарі, і юристи, вони дуже допомагають, дуже, гігієна. Стосовно бренду, ми робимо, ми розвиваємося, ми беремо участь у ярмарках, ми продаємо через інтернет, через інстаграм, є замовлення через Фейсбук. Потихоньку, помаленьку. Ну, я розумію, що усього зразу не буде. Тому що можемо, те робимо.
Який шлях розвитку вашого бренду? Чи можемо ми потім побачити такі вишиваночки, як у Масі, ще на інших тваринках Вінниці?
Звісно, можемо. Зможете. На собак я приймаю замовлення індивідуально, бо тваринку треба міряти. Я все ж таки за індивідуальний пошив, і тваринку треба міряти, треба робити макети. Я вже почала шити на сусідських, робила подарунок до Миколая. І хвостик дуже-дуже задоволений, тепло.
Хвостик.
Хвостик.
Його звати Хвостик?
Я не пам'ятаю, як я зву ту собачку, але вона така нещасна, мені було її так шкода, їй так холодно, вона ще й після її збила машина. І, ну, давно збила, вона вже від того відійшла, вона там ще прихрамує. А та бабуся, боже, одуванчик. І, ну, а собакою гуляти треба, а собаці холодно. Я бачу, в мене Мася мерзне, а той песик взагалі труситься. І мені так шкода стало, думаю, ну що, я не можу пошити собачці кофтинку. Я ото цій пошила, думаю, там ще одна бігає, думаю, ну, їй щось зроблю. І баф пошила з дракошкою.
<laughs> Дракончики тепер бігають у нас містом.
Рік дракона, да, рік дракона, чого ні.
Угу. Як гадаєте, чи може кожен якимось чином долучитися до утеплення тваринок сьогодні і як порадьте, що це може бути? Чи дійсно вдягати на них стару кофтинку там бабусі, чи свою якусь віддати, чи щось потрібно їм таке більш зручне, чи взагалі нічого не вдягати, тому що їм комфортно?
Розумієте, собака має шерсть. І чомусь всі думають, що вона не мерзне. Ну, чомусь деякі люди так думають, що собака не мерзне. Бо я дуже багато і влітку, і взимку чую від людей, які бачать мене з Масою. Влітку їй дуже жарко, я на неї одягаю таку білу сіточку. Їй легше сонце переносити. А люди кажуть, ти що, собаці жарко, нащо ти її одягла?
Ти ще й сіточку вдягла.
Ну, я ж не буду усім пояснювати, що для моєї собаки так краще. Так краще. А взимку Мася дуже мерзне. Вона і влітку мерзне, вона в мене під ковдрою живе. Вона живе реально під ковдрою, вона завжди мерзне. А взимку особливо холодно. І собаки, Вони мерзнуть, вони дуже мерзнуть. Якщо це невелика собака, але все одно всі мерзнуть. І якщо у вас є можливість чимось допомогти, якось, як ви кажете, шубу якусь дати, це теж одяг. Собаці буде тепліше, якась ковдра. Навіть бездомним тваринам можна там покласти якусь коробку з якоюсь ковдрою, і це буде тепліше, це буде якісь кубельці.
Тож, друзі, беріть приклад з нашої гості Олени. Вона сама сьогодні знаходить методи, не маючи тих додаткових ресурсів, але допомагає нашим братам меншим. Тому, якщо маєте можливість, утеплюйте тваринок. Оленочко, хочемо у вас ще наостанок запитати, що саме вас мотивує? Людина, яка побачила, що її місто зруйнували, покинула рідний дім, сьогодні поряд є тільки близька подруга Мася, яка вірна вже 14 років, і ви її також підібрали з вулиці. Така добра душа, що створило вас, що вас виховало такою?
Мабуть, батьки. Ну, батьки, бабуся, котра нас виховувала. Бабуся працювала у садочку з дітками, тому це...
У вас було таке середовище,
Да.
де один одному всі допомагали.
Ну, в нас велика дружна сім'я завжди була, тому, да, якщо ти можеш комусь допомогти, треба допомогти. Ну, і не обов'язково, розумієте, поміч вона може бути різна. Комусь словом, комусь ділом, кому коштами. Це все допомога. А в допомоги потребують усі. І люди, і тварини.
І не забули навіть про наших головних героїв сьогодні, наших воїнів, шили для них бафи, відправляли на фронт. І завдяки саме їм сьогодні можемо допомагати тваринкам, можемо вдягатись яскраво, можемо бачити цей світ гарним. Тож дякуємо нашим Збройним силам за те, що допомагають нам жити і творити. І далі рухаємося до перемоги.
Дуже дякуємо.
Друзі, це була програма «Наші». Зустрінемось.